Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні хлопці з ес бе у викрили очільника оборонного заводу, який розкрадав бюджетні кошти на закупівлі запчастин для літаків Су двадцять сім. Цей діяч разом зі спільниками намагався вкрасти майже чотири мільйона бюджетних гривень на закупівлі цього обладнання. І це під час війни. І ви тільки подивіться, яку безкінечну ковдру з євро виявили у цього персонажа. Немає слів, немає і все. В той же час його офіційна зарплата становила один мільйон гривень. Ну нащо ж красти? За рік ця чинуша заробляла дванадцять мільйонів, і це без премій. Залужний заявив, що всі чиновники, які не на війні, будуть отримувати мінімалку. Втім, що тут дивуватися, Масон Лемберг заявляв наступне, це коли всі обговорювали нашумілі весілля. Що дивного є у весіллі ціною мільйон баксів з весільним тортом ціною два мавіка? Нічого дивного, типова рагульня, абсолютно типова, хрестоматійна, просто хочу в палату мір і вага. Нетиповою в цьому сенсі є не рагульня, а реакція держави на рагульню, точніше її відсутність. По примірам, для цього і існують електронні декларації, що перевіряючі органи змогли зробити висновки, звідки у двох чиновників рагулів мільйон баксів на весілля. Для цього створювалися відповідні органи, і для цього сотні нероб отримують тисячі доларів зарплати кожного місяця саме для цього. Бо, приміром, запрошені чиновники згідно законодавства про корупцію мали б відмовитися від запрошень на це, би сказати, а чи не занадто це під час війни, може того мавіки купимо за істот людей не знайшлося. В цьому суть в реакції на подію, а не в рагулізмі і не в торті, суть у відсутності нормальної, здорової, адекватної акції. Якби були декларації, органи би працювали як слід, то такого б не було. Якби посади в правоохоронних органах обіймали не корупціонери, не перетворюючи ці органи в доїдальні апарати для хама і його гундосно бал. Якби оточуючи ці рагульні були людьми, то вони би плюнули у цей торт, а обіцяли його і пішли, але оточуючи ці рагульні свині народу, і для них нормальною поведінкою є така ситуація. Ці чумні піри – це витрачання грошей на вітер під час війни чинушам з зарплатою чотириста баксів. Саме відсутність хоча б одної здорової людини в оточенні, немодність допомагати армії в оточенні провела до тортів ціною два мавіки. Ось і в чому суть. І це не воєнкомів треба гучно звільняти з відосику, а виїжджати групами на такі весілля і в'язати підряд усіх мордою в підлогу, бо можна навіть не гадати, що всі ці елітні авто рагульської чиновницької еліти не внесені в декларації. Тож просто тупо кв'яжеш, звільняєш і садиш, хуже не буде, і стаєш борцем з корупцією. І ніяка скотина типу мене нічого не напише, але ні, навіть доступ до декларації не відкрили ублюдки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.